Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про найкращі нейромережі в роботі диджитал агенції. Буде цікаво, багато різних варіантів, тож почнемо. Трохи про себе, про агенцію. New Strategies – це агенція, яка вже 13 років на ринку існує. Зробили за цей час безліч проєктів. За 23 рік ми стали номер один серед SMM-агенцій України. І за останній рік ми протестували дуже велику кількість нейромереж, ми рахували десь 100+, і при цьому ми витратили приблизно 1500 годин на навчання, на тестування нейромереж і на різні проекти з ними. Тож ми щось в цьому розуміємо. Давайте почнемо і подивимось, які є нейромережі з точки зору вирішування певних задач і надання певного функціоналу. Буде 10 блоків, кожний блок вирішує свої певні задачі. І так, перші задачі, які можуть вирішувати нейромережі, це генерація ідей та текстів. Вам всім вже плюс-мінус відомий Chat GPT, є його конкуренти, аналоги Bard та Claude, але в принципі Chat GPT на поточний момент все ще найактуальніша нейромережа для генерації ідей та текстів і набагато потужніша. Хто би що б вам не казав, в яких би тіктоках або соцмережах ви не слухали про те, що Google якось покращив свій Bard, запустив Gemini, або хтось там розробив Claude і якось покращив його язикові моделі. Ні, на жаль, Chat GPT – це досі недосяжна нейромережа для своїх конкурентів. Крім того, в листопаді минулого року він випустив оновлення із своєї версії і покращив розуміння контексту, з яким до нього звертаються, додав плагіни, а у січні випустив GPT Store, де вже розроблені спеціальні плагіни під різні задачі, які дуже сильно і суттєво пришвидшують їх виконання. На скріншоті показано приклад того, як той чи інший запит обробляє Chat GPT, Claude і Bard. Ви можете подивитися і зрозуміти навіть на цьому простому прикладі, як конкуренти програють Chat GPT. Отже, Chat GPT – це поки що найкраще рішення для генерації ідей, відповіді на ваші запити та генерації текстів. Другі задачі, які можуть вирішувати нейромережі, це переклад. Всі вже ми плюс-мінус звикли до роботи з Google Translate, але є нейромережа, яка називається Deepl, і на сьогодні це найкращий вибір, якщо ви хочете перекладати на ключові мови цього світу і так, щоб <clears throat> нейромережа краще розуміла контекст і видавала вам кращий результат. Знову ж таки, на прикладі в правому куточку показані три цитати з «Зоряних війн» англійською мовою, і як Deepl зверху і Google Translate знизу їх перекладають. Можете одразу зрозуміти, що, на жаль, Google-перекладач програє Deepl. От. Третя, і це найцікавіше, і тут найбільше різних різновидів гарних нейромереж – це генерація зображень. Leonardo, Stable Diffusion, DALL-E і, звісно, Midjourney – це топові нейромережі, які з цими задачами можуть працювати. Тут є посилання на кожну з них. Ми окремо в минулому році робили порівняння 10 нейромереж по генерації зображень, але навіть за останні 2,5 місяці цей рейтинг вже суттєво змінився. Чому? Тому що DALL-E дуже сильно оновила себе. Вона про це якось громко не заявляла, але, в принципі, вона вийшла на перше місце по рівню розуміння промпту. Жодна соцмережа, навіть Midjourney, не здатна врахувати таку кількість деталей при генерації зображення з промпту, як DALL-E 3. Зазвичай нейромережі, якщо їм там сказати, згенеруй мені, будь ласка, жінку з сережками, з сигаретою, в окулярах, в машині, поряд з кішкою, на якій там вдягнений капелюх і ще безліч деталей перелічувати, то звичайні нейромережі, вони врахують 3, максимум 5 деталей, а далі вже вони почнуть їх губити. Midjourney може впоратись десь від 5 до 7, а от DALL-E воно майже безліч деталей може враховувати, і відповідно те, що ви їй напишете, те вона вам і згенерує. А Midjourney же на її фоні вирізняється більшим функціоналом, швидшою роботою. І, в принципі, якщо ви займаєтесь нейрогенерацією або використовуєте нейромережі в своїй роботі, то Midjourney вам підійде краще, тому що вам вона видає більш стабільний результат. З нею складніше працювати, потрібно досить суттєво заморочуватися з створенням промпту, але от саме по якості вона всіх випереджає. Ну і третя нейромережа, на яку слід звернути увагу, це Leonardo. Чому? Тому що в неї є безкоштовні версії, і вона працює зі Stable Diffusion, за рахунок чого вона може видавати більш, скажімо так, креативні запити. Тобто DALL-E – це максимальна чіткість, Midjourney – це максимальна стабільність, а Leonardo – це максимальна креативність.
Інші нейромережі суттєво програють або по рівню розуміння промпту, або по своєму функціоналу. Ось тут можете ви подивитися кількість балів, яку ми присвоїли кожній нейромережі, також подивитися на їх ціни. Midjourney Leonardo в своїх максимальних версіях набагато дорожче, ніж DALL-E, при цьому DALL-E вона доступна за підписку на Chat GPT, тобто ви отримуєте, по суті, два функціонали, і Chat GPT, і DALL-E. От. Midjourney стабільна, але вона досить дорога. Leonardo за ті ж самі гроші може видавати вдвічі більше результату. Тож, яку нейромережу використовувати, вже вирішуйте самі, наш рейтинг тут. От. А четверте, що допомагають вирішити нейромережі, це збільшення зображень. Досить така часта ситуація, коли ви, наприклад, знайшли якусь картинку або вам потрібно з нею працювати, але, на жаль, в неї низька роздільна здатність і при публікації в медіа цього буде недостатньо. Є нейромережа Nightmareai, яка дозволяє підвищити якість картинки до 10 разів. А якщо ви, наприклад, працюєте з обличчям або вам потрібно відновити якийсь портрет, є опція фейсліфтингу, яка досить непогано його покращує. В порівнянні, наприклад, з апскейлером або іншими подібними сайтами, саме нейронки дозволяють отримати робочий варіант, який можна використовувати в дизайні, в продуктовому дизайні або в комунікаційному. А п'яте, це теж нещодавно створена нейромережа, вона називається Magnific.ai, і вона певною мірою створює революцію на ринку, тому що до цього були нейромережі, які тільки покращували зображення, а нейромережа Magnific.ai, вона переосмислює зображення, вона не просто збільшує деталізацію та чіткість, вона розуміє, що намальовано на картинці, і додає певних деталей, які дуже чітко відповідають самій суті картинки. І через це можна отримувати дуже якісний і часом дуже креативний результат, і при цьому нейромережа дозволяє дуже сильно в десятки разів збільшувати деталізацію самої картинки. І от ви бачите зараз на прикладі, робити такий зум-ін в саму картинку. Вона плюс Midjourney здатні створити дуже, дуже якісні фотографії. Третє – це створення відео. На сьогодні за це відповідають три нейромережі Kaiber AI, Pika і Runway. Також вийшов функціонал у Stable Diffusion і у Leonardo, але вони, на жаль, на такому середненькому рівні, тому рекомендувати їх до використання я не буду. Вони навіть до рівня Pika не дотягують, а Pika це така, ну, це безкоштовна, і це її плюс, безкоштовна нейромережа, в неї є цікаві плагіни, але вона програє і Kaiber, і Runway. Kaiber – це відеонейромережа, яка здатна створити вам прикольні абстракції або креативні такі відеоролики.
А Runway, вона заточена під стабільний такий кіношний результат або мультиплікаційний результат, тобто вона здатна генерувати такі відео, які вже на сьогоднішній момент, в принципі, можна використовувати і в комунікації, і для монтажу. Тут приклад було показано, як Runway анімувала статичні картинки. Принцип роботи нейромережі: ви завантажуєте в неї картинки, а вона допродумає, як би вони могли рухатися. От тут приклад з собачками, це якраз яскравий приклад того, як вона може анімувати статичні картинки. З усіх цих нейромереж ми, звісно, рекомендуємо Runway, бо вона найстабільніший результат надає. А окремо від цих платформ є ще нейромережа LeiaPix. Її суть в тому, що вона здатна статичну картинку анімувати так, що вона начебто живе, і результат буде навіть стабільніший, ніж в Runway. Це можна використовувати, коли вам потрібно отримати 1-2 секунди зі статичної картинки з максимально стабільним результатом, де не буде ніяких мутацій. От, поєднуючи LeiaPix і Runway, можна отримувати досить непогані результати. Ну, а якщо говорити про те, на що їх поєднувати, то завдяки Runway та LeiaPix можна створювати ось такі відео, як в прикладі зараз на слайді. Вони називаються прокляті. Чому? Тому що цей термін пішов з IT, коли тільки вийшли ці нейромережі, вони дуже погано генерували відео дуже поганої якості. Люди були з шістьма пальцями, з чотирма руками, з кривими ногами, розмитими обличчями, і вони були схожі на демонів. Тому такий термін закріпився, що відео, створені нейромережами по генерації відео, називаються прокляті відео. Але ця тема, вона існувала у 2023 році, зараз вона спадає, тому що якість генерації відео, особливо від Runway, досить суттєво покращується. Ось, наприклад, зараз на слайді показано вже змонтований ролик по всесвіту Warhammer. В ньому використані виключно статичні картинки, згенеровані в Midjourney, покращені в Magnific.ai і далі анімовані в Runway. Тобто на сьогоднішній день найкраща зв'язка для створення відеоконтенту Midjourney, Magnific і Runway. За рахунок такої зв'язки можна створювати вже повноцінні кліпи. Фільмів поки що я не бачив, але от кліпи на декілька хвилин – це вже реальність. І для цього не потрібно нічого знімати. Достатньо вигадати запити, по ним створити картинку, потім закинути цю картинку в Magnific.ai, тому що вона надає просто нереальної деталізації. І саме з цією деталізацією чомусь, не знаю, як так сталося, ідеально працює Runway. Runway зчитує всі ці маленькі пікселі Так, що вони в найменшій ймовірності якось мутують, якось неправильно потім рухаються, і це от видає, ну, на мою думку, вже такий результат, з яким можна виходити і не соромитись того, що ваш бренд якось розкритикують, чи люди якось дивно будуть відноситися до такого контенту. Там далі можна буде передивитися цей ролик в презентації, але суть в тому, що ця зв'язка, вона вже на сьогодні працює для створення контенту ідеально. І коштує вона не так багато, як створити ролик з продакшеном, щось відзнімаючи. От, рухаємося далі. Видалення зайвого. Для цього можна використовувати сервіс Clipdrop, створений на базі Stable Diffusion. Він дозволяє досить швидко видалити фон, якось анкропити картинку на приблизно так, як Adobe Firefly. І ще багато різних опцій, і для цього не потрібно мати якийсь професійний скіл на рівні дизайну. От ця нейромережа, цей сервіс на базі Stable Diffusion дозволяє досить суттєво оптимізувати ваш час, наприклад, на роботу з презентаціями. Також є нейромережа Dragen, яка дозволяє вам анімувати картинку по конкретному руху. Вона була актуальна у 2023 році, зараз вона йде на спад, бо поки що немає якихось крутих оновлень в неї. Якщо оновлень не вийде, то в принципі її замінить Runway, бо в Runway вже є опції по анімації руху в заданому напрямку. Але вони поки що не так гарно працюють, як в Dragen.
Слово, чому ти не тверде?
Також можна анімувати обличчя. Для цього є на сьогоднішній момент дві нейромережі D-ID і HeyGen. D-ID умовно безкоштовна, в ній можна створити декілька публікацій, а HeyGen більш професійна. От, наприклад, за допомогою неї ми створили проєкт «Шукай українською», де взяли 10 культурних діячів України, створили картинки в Midjourney, а потім анімували їх обличчя, наклали поверху звук, який і мову, яку вони промовляють. І таким образом змонтували гарне відео. Тобто HeyGen, вона краща і дозволяє анімувати ваші аватари та обличчя. Ну і десяте, це те, що можна погратися, це створення діпфейків. Є нейромережа DeepSwap, можна завантажити туди декілька фото, і вона вам створить діпфейк з певним обличчям. Або можна поекспериментувати, це трішки складніше, в Midjourney приєднати бот Insight Face Swap і робити це взагалі повністю безкоштовно, просто це трішки складніше в налаштуванні. Отже, за підсумком є 10 нейромереж, які ми рекомендуємо для використання в діджитал-проектах. Тут є всі посилання. Переходьте, знайомтесь, я думаю, що це вам досить допоможе. Гарного дня і успіхів!